Ньютон?
Так.
Отже, один гаманець, 47 доларів і 32 центи, водійське посвідчення, видане у Флориді, одна бейсболка, одна шпилька, упаковка жуйок і оцей от пакет.
Це не моє.
Що не твоє?
Шпилька. Я не кори...
Уявімо на секунду, що існує місце, де немає неможливого.
Нічого собі.
Чарівне місце, де можна змінити наш світ. Хочеш туди?
Земля майбутнього. Світ за межами. У кіно з 21 травня.